Як добре просинатися і мати світло. Нарешті Наталя поп'є свої кави. Я собі грію чайочок гранела. Ну, не сказав би, що він мій любимий, але просто любимого вже <laughs> немає по магазинах, його дуже тяжко знайти, цей Річард Royal Raspberry. Ну, каву я щось не люблю. Я би більше випив якийсь Чоко-Чіно, але його, на жаль, немає. Від Dolce Gusto в нас. Ну, в наявності воно десь там є в інтернетах, але занадто дороге. Дівчата вже, чую, проснулися. Розказував, що забагато того маківника, воно вчора ввечері, як світла не було. Так допалися, що лишилося дві штучки на ранок. Це ж ще не все. Наталя останнім часом любить пити каву з кардамоном. О, я вже все зготував. Можна приступати до сніданку. <laughs> Доця пішла митися, купатися, з неї якраз забув. Треба компотику їй підігріти, щоб вона теж попила разом з нами. Все, підігрів я компотику доці. Треба в іншій ємкості, тому що в термосі чашці не можна гріти в мікрохвильовці. Кличу дівчат іти пити і їсти, а Наталя каже, та почекай, бо я ще цього мультика не бачила. Все, і дві дівчинки сидять і дивляться мультики. Можна приступати до сніданку. Нам смачного. Якщо ви снідаєте, вам також. Сьогодні обіцяють на вулиці сніг, так що, можливо, завтра підемо вже з Каролінкою кататися на санках.
Будемо кататися.
Так, кататися на санчатах. Але зраділа. В хаті знов виключили світло. Блекаут.
Самку, я рай писав.
Мама пішла на закупи, ну так щось захотілося робити вафельний торт.
Рай писав.
Може, потім ввечері зробимо, як буде світло. Свята пройшли, а ми кожного року якби робили цей вафельний торт. Цього року хочемо зробити якийсь трошки інакше, якийсь оригінальний, щось додати інших інгредієнтів. І ще пізніше маємо йти на батьківські збори в садочок. Перші наші з Наталією батьківські збори. Ну, таке дежавю. Колись за нас ходили батьки на батьківські збори, а потім ми сиділи і чекали, що там розкажуть, чи все добре, чи ні. Тепер ми йдемо за Каролінку. Насправді то там будуть різні такі організаційні питання вирішувати, що потрібно буде знову брати в садочок, тому що вона вже йде на цілий день, і думаю, що там тепер більше треба буде одягу з собою брати, всякі там і піжами, і переодягне. Я навіть не думав, що ця термочашка буде настільки якісна, але вона, ну, падала разів 10. Я переживав за цю от кришечку, тому що вона пластикова, і вона витримує всі удари. І тримає добре вона тепло і воду. Тобто, ну, не переливається ніде, коли от Нічого не капає. Єдиний момент — це і термочашка. Її перевертати не можна, тому що ось тут от є така дирочка, і коли вона от перші рази хотіла пити, лягала на диван, пила і звідси витикала, потім була чуть мокра. То за тим треба просто слідкувати і її навчити. Також можна зафіксувати все. І ніхто нічого не відкриє, або, наприклад, поклали десь там в корзині чи в машині їдете, щоб не натиснулося, не відкрилося. Досить зручно. Фірма Action. Чесно рекомендую. Мені сподобалося. І саме головне, оця от гума, що ми саме більше переживали, щоб вона її не відкусила, не погризла. Дивіться, яка вона груба. Вона от покушена і в ідеальному стані. Тут пережимається і вода точно не потече. Поки я розказував вам щось, дивіться, Кароліна вже залізла на пральну машинку. А як ти так скоро? То через те, що ми тобі купили ту накладку, та? І сходинку. А злізти боїшся, та?
Я ж боюся зісти.
От залізти можеш, а злізти? Давай ручку.
Я хочу з'їсти.
Давай. Треба стрибати. Є. О, поклади назад ту накладку. Поклади сюди на сходинку. І коли захочеш в туалетик, то ти приходиш собі, ставиш на місце.
Все.
Вже хочеш? А, ти хочеш ще залазити? Скелелазка. Вона вже стає доросла і вже починає більше чудити.
Постав цю лічку.
Що поставити?
Постав цю лічку.
Накладку поставити, але ти ж тоді, ну, не злізеш. Хочеш посидіти, та? Добре, посиди. Сподобалось тобі в темноті тут сидіти, та ховатися буде, коли любить грати хованки.
Посида Сашу. І так.
Що, на ручки? Ну йдем, ну йдем, на ручки до тата.
На ручки дай. Тут ботики ростуть.
Бодіки лежать.
Лежать ботики. Мені треба зробити.
То брудні бодіки, потім вони поперуться. Доця, мама вже вернулася, купила все на тортика. Диви, що мама тобі принесла? Панду.
Мама нашу панту.
Тобі подобається відкривати все, та? Розпаковувати. Ой, покотилася. А може татові дасиш попробувати?
Ні.
Ні, <laughs> не хоче.
Ням-ням.
Приїхали продукти. Наталя цього разу вирішила взяти такі біло-шоколадні вафлі. Ну, щось придумаємо з ними. І оцей от іриска, маленький Юрчик. Нам одної банки хватить, тому що я буду перемащувати, крім згущенки, ще джемом. Все, поки що ставлю. Світло буде, далі будемо займатися кулінарією. Все, йдемо вже на батьківські збори з Наталією. Маленький сніжок падає, а вітер настільки холодний, що ж руки замерзають. Надіюся, довго не буде цих зборів по часу. Просто Каринку лишили на няню.
Закінчилися вже збори в дитячому садочку і вийшовши в магазин купити дещо Каролінці і додому там з харчів, і все-таки сніг почав падати, тільки вийшли, і там так холодно. Сніжок запорошив, а погода десь мінус 5, холодно. На, то тобі купив. Не хочеш? Дивися. Дивись, що є, то тобі. Ти так вчора просила. Хотіла так ті трубочки соломки, то печенько. Все, вже соломки не хочеш. Добре, що тато купив печенько. Жулон.
Вийдуть.
Помідорчики. Будеш їсти помідорки? Будеш їсти помідорки. Прийшли до хати і добре ж хоч включили зараз світло. Зробили зате каву, можна попити тепленько, тому що на вулиці реально було холодно, поки дійшли додому, то так змерзли, бо мороз. І сніг все-таки почав падати. Думаю, що на завтра може нападає більший, то з доцею підемо на санки. З садіку зрозумів, що от перші 2 тижні будуть проводити такий випробувальний термін на 2-3 години, щоб вони помало привикали, хоча вона вже в інші садики ходила, тобто це вже якось для нас буде не сильно так незвично, тобто стандартно, так як і було. З документів, які потрібно було здати, там треба була довідка про вакцинацію, довідка від лікаря, що вона здорова, і потрібно було довідку мати хоча б одного члена сім'ї з роботи. Ще здивувало то, що не потрібно буде піжаму, коли вони вже будуть ходити на цілий день і коли лягають спати. Тобто, як буде повітряна тривога, не треба їх буде переодівати. Тому що, щоб переодягнути і сховатися в бомбосховище, виділяють всього 10 хвилин. Екстремальний такий термін, щоб встигнути всіх завести, бо там їх багато груп. Буде мати нових друзів, нових колег, нові якісь іграшки і нові вподобання. Такий справжній торт. Тато буде зараз робити тортик. Той, що ти хотіла зранку. Хочеш? Іди покажи мамі. Коротше, зараз буду готувати нарешті вафельний торт, але за новим якимось супермодним рецептом моїм. Коротше, я вніс деякі зміни. <laughs> В цей торт він буде не тільки зі згущенкою, а буде ще із джемом. І буде він з бананом. Там ще мали бути горіхи, але я вирішив горіхи не давати, бо він буде дуже сухенький.
Все, інгредієнти прибули. Тато буде готувати один, дівчата мені не будуть допомагати, точніше не будуть заважати. Все буде відбуватися так само, як в казці «Круть та верть». Ну, хто читав чи бачив мультику, то зрозуміє, в чому сама суть. Погнали!
Все, вже перемазав я оцей вафельний торт. Хто побачив, який рецепт, може повторити собі, можливо, він буде також досить прикольний. Ну, я ж його не пробував. Просто <laughs> за час того, як я мазав, Кароліна десь 3-4 рази прибігала і дивилася, чи він вже готовий, чи ні. Ну, він готовий, але ще його куштувати не можна, тому що я його помістив ще в холодильник, поставив на нього миску з водою, і він мусить так втрамбуватися, щоб він повністю зчепився всі слої докупи, і тоді він не буде розлітатися, буде досить-досить смачний. Десь через годину вже закличу доцю, і ми всі разом скуштуємо з чаєм або з кавою. Або якщо не забудемо, то завтра скуштуємо, бо світло може виключитися, і ми забули, лягли спати і все. Коротше, Кароліна відкрила мою частину шафи, і зря я зробив такі проміжки, тобто відкриті полички.
Я залазу, я залазу.
Та вже всі зрозуміли, що ти сама залізла.
Я хочу таке.
А злізти як ти будеш?
Бабусі, бабусі,
<laughs> Поможіте, та? Вон мама тобі поможе, все. Каролінка, не лізь, треба було двері закрити. Ну, і що далі? Добре, що там коврик застелений, м'який.
нажимаю кнопку. Нажимаю кнопку.
На яку ти там кнопку нажмеш? Там нема ніяких кнопок. А там хіба ліхтарик може бути.
А от маленький, а от маленький.
Все, злазь, злазь, і там будемо дивитися телевізор.